Хто любить модуль? Хто любить модуль? А модуль можна любити, тому що модуль чарівний, прекрасний модуль, який описується якимось певним результатом, він завжди щось в собі ховає. Таких дві гарних штахетинки, які заховують кучу цікавих історій, кучу цікавих секретів, про які ми сьогодні попробуємо зрозуміти. Отже, що ми пам'ятаємо? Ми пам'ятаємо те, що під модулем може бути і додатнє число, і від'ємне. Тому під модулем є і додатнє число, і від'ємне. Так, ніби модуль смакує знак, він його смакує, він його з'їдає, але все одно він позитивний. Модуль – це сама позитивна дія в математиці, яку ми будемо використовувати. І коли нам його треба розкривати, ми пам'ятаємо про основні предмети, що під модулем має бути і додатнє число, і від'ємне. Наприклад, є найпростіше рівняння, в якому можуть бути різні значення. І коли ми шукаємо корені, ми пам'ятаємо, що результат під модулем і додатній, і від'ємний. Отже, це додатній результат. Тому ми кажемо, що він додатній. Або від'ємний результат. Але ж результат завжди додатній, тому три, три і три. А далі розв'язуємо прості рівняння. Перше рівняння ми розуміємо, що х дорівнює п'яти. В другому рівнянні важливо звернути увагу про знак. У нас можна розкрити дужку, і це буде два мінус х. І тоді ми розуміємо, що х дорівнює мінус один. Так, модуль з'їдає знак, модуль робить два результати, і модуль потребує перевірки. Для чого перевірка? Для вашої впевненості. Підставимо п'ять відняти два – три. Підставимо мінус один відняти два – мінус три. п'ять відняти два – три. І мінус один відняти два. Ми розуміємо, що мінус три – це також три. Тому ось оці штахети, оця красота просто з'їдає знак.